Дійсно, що задоволений, тому що тільки почав працювати з цими дітками в вересні буквально. От, дуже сироваті були. Ну так, по обстановці такі, яка зараз є, обставини в державі. Але набрали потихеньку, набрали, потенціальчик є, невисокий ростом, але працюємо над цим, працюємо, ще багато сьогодні не реалізували, так, щось проти, скажімо так, сильнішого суперника, який на сьогоднішній день був у нас і фаворитом і в підгрупі, і взагалі в цій віковій категорії, то, звичайно, де навіть мені так показалось, що якийсь страх, злякалися, чомусь чотири нуль почали програвати, начебто вже нічого не давило вже на результат, вже ми вчора були другі, вище не піднялись би. Розмовляв про це, говорив, настраював. Ну так вийшло сьогодні. Жалко, звісно, не вийшло в фіналі нашої гри, але ви бачили, фінальна гра, боротьба була і так.
Гандбол у Київській області дитячий, який рівень, які такі в цілому побажання
Приємна звістка, що на кінець в цьому році е, турова система в першості області, третій тур, ось зараз буде в Броварах. Наступну суботу опять будемо займатися набором наших місцевих, дійсно, щоб подивитись Київську область. Тому що раніше, як я це пам'ятаю, за один день не побачиш ти тих діток. І взагалі, якщо є турова система, значить діти можуть теж рости, вони хочуть виїздити на змагання. Батьки упрашують, щоб їхати таке і показувати свою майстерність, набирати майстерності і показувати далі результат. Тому це рост, це цей сезон у нас. Я знаю, Одещина вже працює давно і видно результати. Да, це фінансування, їм допомагають. Теж шукаємо моменти, щоб тут теж було фінансування, яке, щоб можна було дійсно організовувати більше тури, кубки проводити. От. Два кубка провів в цьому сезоні. Ну, наша кафедра провела тут, дякуючи нашому фаховому коледжу, що змогли провести якраз ці вікові категорії, в якій я участвую, ну, молодша група. І дало результат, теж свій позитивний результат. Це всього вісім ігор було там, але хоч це вже дає якийсь поштовх для того, щоб вони росли.
і в цілому побажання цим дітям, учасникам?
Без травм, без травм, а щоб без травм віддаватись на заняттях, на тренуваннях, повністю набирати фізичну форму, щоб бути крепким, от, і буде результат.